Доброго дня, виноградарі любителі. Сьогодні 19 серпня 2022 року. Черкаська область, Городищина. Хочу показати вам гібридну форму Віктора Михайловича Калугіна кишмиш Спокуса. На сьогоднішній день практично готова. Першу вирізку в кількості 3 грон я сьогодні вже здійснив. Грони в середньому від 900 до кілограма 100. Ось ви можете бачити, це тут дві гронки. Ще трошечки там низи не докрасились, верхи практично готові. Має цукор, має насичений смак, скажімо так, гармонія така насичена. Це сигнальне плодоношення. Ось маєте змогу побачити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще було 2, 3 гронки. На сьогоднішній день форма показує дуже-дуже хороші результати, стабільність опилення, виповненість, хорошу виповненість грони. І як для кишмиша, ягоду дуже достойних якостей в плані безнасінневості, величини ягоди. Зараз я вам продемонструю на вагах, скільки потягне одна ягідка. Так.